Штаб оперативного командування «Північ» у підвалі Катерининської церкви та полк «Азов» на захисті Чернігова. Ці та інші феєричні вигадки рашистів можна побачити у звіті окупаційних військ до власного військового керівництва. Цей документ був знайдений у пересувному пункті управління угрупування військ «Центр», яке здійснювало безпосередній напад на Чернігівщину та Київщину. Його та інші папери об'єднали у виставку, яку нині можна побачити в обласному історичному музеї.
Всього представлено на виставці тридцять дев'ять документів, датуються вони дві тисячі двадцять першим — дві тисячі двадцять другим роками. Ну, якраз те, що є документи дві тисячі двадцять першого року, засвідчують, ну, зокрема, вони засвідчують те, що якраз Російська Федерація почала активно готуватися саме ще в тому році до повномасштабного вторгнення на територію України.
Більшість документів була знайдена у селі Вишневе неподалік Ріпок. Зі звітів окупантів дослідники дізналися, що за весь період активних бойових дій на Чернігівщині росіяни вивезли майже вісімсот жителів області через Сеньківку до Білорусі та Росії, а ще готували проти місцевого населення терор.
Російські окупаційні війська застосовували або тягли за собою це Росгвардію. Тобто, знову ж таки, окремі підрозділи Росгвардії, тобто фіксуються, тобто в документах зазначається, що розташовувалися деякий час у селі Пакуль і, скажімо так, їм було поставлено завдання якраз зачищати, ну це дослівно якраз зачищати місто Славутич.
Широко представлені на виставці і пропагандистські матеріали росіян. Вони призначалися для бійців Зе Ес У, місцевих жителів або й для внутрішнього використання.
Ну, деякі обяви, наприклад, села Іванівка, де зазначено, що якщо мешканці мали змогу просто підійти, вийти взагалі з подвір'я і щось попитати окупаційних військ, то треба було брати з собою червоний прапор.
Виставка перебуватиме в обласному історичному музеї до двох місяців.